Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи в високогір'я Карпат. І сьогодні черговий такий день. Сьогодні у нас п'ятниця. Число, здається, 13, здається. Може 12. І рік 25. І так, 9 година. І 12 градусів тепла. Ну, я ж кажу, погода. Погода грибна. Грибочки люблю таку. О, зразу білий. Тільки зайшов. А, красень. Погода грибна. Затяжний дощик. Він не рясний, а нас називають слякоть. Ну, тобто він так дрібно падає, але постійно. І ось у нас який біленький. А, красень. О. Перший. Ну, як завжди, цікаве, фіксуємо. Побачите, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат. Сказати по правді, 30 хвилин я вже ходжу по грибних місцях, нуль. Ото одного білого, як заходив, знайшов, і більше не видно нічого. Ну, але ми не здаємося, йдемо далі. Ну, нарешті. Я вже думав, що їх взагалі немає. Нарешті виліз білячок. Красотень. О. Другий. Дощ паде, не перестає, грибний дощ. І ось третій грибок. О. Красивенні.
Ура! Бо я вже думав, порожні додому поїду. Це мені починає подобатися. 4 гриба і повний кошик. Здалека побачив он великі гриби. А ось тут невеличкий грибок. Йдемо спершу до великих. Ой, які великі. Це грибки, я вже можу додому їхати. Хоч і тут 3, а в мене було 4, 7. То вже результат. Ось такий грибок. Сила. Ось другий. А? Трохи покоцані хробаками. Треба дивитися. Ось і восьмий грибок. Так, а коло нього ось знив один. А цей порядний. А. Щось там подібне на гриба. А ну подивимося. Ова. То не гриб, то грибище. О! Опа! О! Старенький вже, що зробиш? Ось. А ось тут. А що тут? Я побачив лисички. Я побачив лисички. І то свіженькі. Стаємо трохи до роботи. Який туман грибний. Ну і сипить, сипить дощик.
А вітер і не колихне. Он який вдалині відніється під гілочкою смереки. О, який весь красючок. О. Ось там молоденький. Ну, а тут гарний. О. Ух ти. О. Ой, який. І того 12 грибів. Аж тут ще один. Зараз, бо треба обтрясти росу. Ось тут ще один. Оце в нас показники, які великі. Тут не один. О, то є один, а то є другий. О. І що тут ми знайшли? 12, 14. О, непогано. Так. О. Непогано. Так. О. Добре, робимо порядок. Ось який грибище видніється. Ось там він виріс. Ось він. Карпатський білий. Так, по нього треба лізти. По нього треба лізти. Ух.
А дощ паде. І так скажу по правді, гриб дуже хробачливий, порядка 90-92% хробачливий. Вроді й молодий і хробачливець. Хробачливий. Ну що зробити? Ще не час, мабуть, але тепло. Ще не час видно. Перші гриби попадалися осінні, ну а тепер вже так собі. Ну, будемо чекати тепер доброї погоди і гарного збирання білих грибів. Ось який ще гарний молодий грибок виріс. І тут у нас 17-й. Ось там бачу я 18-го. Ну, але треба лізти в ті смирічки. Вон ще один. 19-й. Ну що ж, та лізем, ну а що робити? Ось які вони у нас. Ось один, а ось другий. А ось і 20-й. Ось він. О, там він не один. О, зараз обтрясу. Ну то вже грибочки сила. А які два. І ось тут такі потуші. Це вже осінні. От. І тут ось. І того 24. Клас. О. О. Ух ти, оце вже осінній грибок.
Так, і обернутися ще за тобою, і ти не один тут. І ти тут не один. О. Але чую, ніжка хрубачлива. І так, здається, білий. Ну, 23. Щось змилився, скільки там було. Ну, але ще одного білого я знайшов. 24 чи 25. Не знаю, то який грибок, але він досить потужний. Так. Ух ти! От вже сходжу з гірки, присів на перепочинок і думаю, я тут зроблю завершення. А внизу нас ще чекають ще підпеньки на зажарку. Трошки підзбираю, ну і додому. І так, завершимо сьогоднішній похід. Похід так собі може бути. Показую свій скромний результат. Ось такий у нас результат біленьких. Червонячків немає. Ось такого лисичок. Лисички почали рости також. Одну, а вам, як завжди, бажаю набагато кращих результатів, як у мене. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Ну, як завжди, пам'ятайте, ліс ваш дім, тож не засмічимо його. Ну і, звісно, грибочки підуть, не копаймо їх. Вони ж очищуємо повітрям. Повітря, яким ми дихаємо. Ну, а всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. До нової зустрічі!